Немає?
Сейчас,
Да.
Діма, я вже пишу, ну. Світка, ти проіграла одну ігру.
Ми готові?
All, always ready. Да, тебе типа брати туди-сюди.
А я от сюди стану, мене тут на стрімі буде видно. До мене люди будуть приходити.
Сережа, стань, может, сюда, здесь уже пол как бы.
А оно туда не особо смотрит. На столе надо разложиться. Я...
Матіки, ой вас.
Оля, ти матюкаєшся в камеру.
Дима, ты тоже сюда просто подошел?
Та, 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 та.
Я уже пить буду. Я рад, что кончился наш чемпионат вообще, блин.
Як там що?
А, ты сюда не ходил?
Я співаю дуже гарно. Тра- та-ра-та-та-та.
Ні, красиво, красиво виложи, красиво виложи для фото.
Поможіть, бо я не гарно.
Що ж ти, Оля, ну не балуйся, йо.
Так, де третя маленька?
Дань-дань-дань, не знаю.
Тебе. Да. Ці маленькі, ці віддільно.
Дань-дань-дань-дань-дань.
Шановні учасники фіналу та гості клубу, учасники півфіналів, які не, не потрапили до фіналу, але прийшли поспостерігати. О, пан, правило імені Джека вже не діє, так що можна Ео використовувати. Я щиро вдячний вам за ті ігри, які ви провели. Сподіваюсь, ведучий отримав дуже велике задоволення від високого класу гри гравців, особливо який проявився в фіналі, оскільки перем... у всіх п'яти іграх отримали перемогу мирні жителі, достойно вигравши, іноді виганявши мафію в повному складі, достроково. Сподіваюсь, ви отримали незабутні враження. Ну і всі інші торжественні моменти, які приходиться оголошувати. Давайте я відразу не будемо затягувати, я перейду до нагородження фіналістів. Давайте подякуємо гравцям, які прийняли участь в фіналі. Будемо будете запрошувати. На жаль, з результатом вісімнадцять загальних зароблених балів за десять залікових ігор. Медалі учасника фіналу Великої гри дві тисячі чотирнадцятого року нагороджується пані Катана.
Э, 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 эу, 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 мы туда. Ну, типа, з медалями сюда.
А, та там потім отдельно сфотографируется. Отдельно десь на білому фоні сфотографирується з медаллю.
Не, так вот вставати сразу, щоб...
А, можеш зразу там ззаді нас фотографувати.
Их разыскивать милиция.
Почесне дев'яте місце в фіналі з двадцятьма заробленими балами, трьома виграними іграми зайняв пан Дес.
Красавчик.
Почесне восьме місце
І на авочку.
зайняв пан Торо.
На пам'ять Дезу.
Щасливе, щасливе сьоме місце з щасливими двадцятьма одними заліковими балами. Гравець, якому найбільше щастило на чорну карту на цьому турнірі, займає пан Мак.
Это рекордом, да?
До виходу в фінал йому ще належала найбільша кількість перемог в матчі. Найбільша кількість набраних балів в півфіналі, але це йому не допомогло, оскільки гра червоного міста була на дуже високому рівні. П'яте та шосте місця з однаковою кількістю балів по двадцять два. Поділили пані Меріен, запрошуємо її сюди на нагородження.
Прическу не спортив.
Та пан Сармат. Тепер найбільш цікаво.
К стенке.
Цьому гравцю, який демонстрував чудову гру, не вистачило лише нуль цілих п'ять десятих бала для того, щоб посісти призові місця. Тому свою медаль учасника фіналу Великої гри дві тисячі чотирнадцятого року отримає пан Аванс. Тепер переходимо до найцікавішого.
Не, не хоче.
Цю та тяжку та непосильну ношу в виді цього каменю, який сим-, який символізує таку ж саму нерушиму та стійку гру, за почесне зайняте третє місце, а також стійкість в прийомі та точність пасу з двадцятью трьома заліковими балами, незважаючи на отриманий мінус в останній грі, отримує пані Лана.
Пані.
Яйца, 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 господи.
Звернення до релігії.
Лише на пів бала пані Лану випередив гравець, якому не завадило здобути друге місце навіть отримана, ну не звичайно, не на мафії, травма. Гравець номер пані Альова! Результатом двадцять три цілих п'ять десятих бала займає друге місце. Великий місце за столом. Ваш чарівний камінчик. Будете кидатись ним в того, хто...
Хто це зробив? <laughs>
За абсолютним результатом п'ять виграних ігор в фіналі. З загальною сумою двадцять сім залікових балів, вирішивши свою долю до початку останньої гри при будь-якому розкладі за столом. Да. Отримає пан кардинал. І великий камінчик.
А что за тебе? Ну хлопать, люди,
Пан кардинал, це ще не все. У мене для вас є ще одна. Ви встигнете сфотографуватись, давайте сфотографуємося.
Так всі фіналісти, Серега!
Давайте всіх, давайте всіх фіналістів.
Серега!
Давайте, може, всі вместе.
Давайте
Давайте, всі вместе. Раз, раз,
Спочатку сімейну фотографію.
Так, все, короче.